Очам вір іноді, вухам ніколи.
Чи є от в американських колах відповідних якісь дискусії щодо того, що робити з Росією? І генерал Ходжес відверто сказав, що він думає, що ні.
Я не можу собі уявити, щоб Байден не зібрав якихось фахівців і не сказав: слухайте, давайте якісь контрракети придумаємо. Ну отже, значить, я хочу ось що у вас спитати. Як є якась прислів'я, чи воно англійське, чи американське, чи німецьке, не знаю, що очам вір іноді, вухам ніколи. І мені це дуже імпонує, тому що я так журналістом працюю, я завжди з підозрою ставлюся до будь-якої інформації. Останнім часом я відчуваю, що набуває інформація, що втома Заходу, вони, мабуть, припинять допомагати їм, ця Україна вже набридла, піднімають голову, значить, Путін ферштейнери. Оці всі слова я чую, а я не бачу навколо себе оцих тенденцій. Просто навіть це так дивно, ми перед програмою з Олександрою обговорювали, от, спілкування з вами, вона каже, от там якась одна знайома з Америки приїхала, сказала таке. Я кажу, а я вчора Білковського, такого російського, я не знаю, аналітика, як його там назвати, він теж, да, є, і безперечно тиск на Зеленського, щоб він якось мир швидше закінчувати. Я кажу, ні, я ніде не бачу мир і швидше закінчуєте. Може воно є десь кулуарно, десь може під час переговорів. Які у вас відчуття? Наскільки дійсно ми можемо говорити, що людям набридла війна? Вона набридла, це очевидно. В Нью-Йорк не буде, в Нью-Йорку є свої прапори, вони не будуть роками і десятиріччями, щоб там висіли жовто-блакитні прапори. Але от настрої, невже вони такі вже, як це в російській мові, пораженческі? Ілі це таке перебільшення? Скажіть про настрої.
Я би відрізняв настрої політикуму, особливо чинного політикуму, скажімо, в Сполучених Штатах, чи не чи, та і в країнах Західної Європи, та настрої пересічних людей. Я думаю, що чинний політикум, тобто ті люди, що є при владі і в Сполучених Штатах, в Канаді, ну, давайте говорити так, в країнах Великої Сімки та в Європейському Союзі. В більшості країн, ну, Угорщину, скажімо, не беремо до уваги.
Всі ці чинні політики, які є при владі, вони підтримували Україну, підтримують і будуть продовжувати підтримувати. І це абсолютно точно. І я ніколи не чув, ну навіть там, скажімо, не читав в американських газетах з посиланнями там на якісь джерела, як вони люблять писати, що, скажімо, якийсь був тиск на Зеленського, щоб там щось, щоб він робив, що було б неприйнятно робити. У мене немає такої інформації, я думаю, що її ні у кого немає. Ну, я би сказав так, що якби таке було, то американські газети би про це точно не писали, тому що би написали, що якийсь там посадовець з Білого дому на умовах анонімності от передав. Такого жодного разу не було. А щодо пересічних людей, то, звичайно, тут, розумієте, ну, я те, що я бачу навколо себе в Америці, в Нью-Йорку, зокрема, звичайно, що люди живуть своїм повсякденним життям. І їх цікавить найбільше те, що стосується їх особисто, їхніх сімей. І американці взагалі не дуже сильно цікавляться тим, що робиться в світі. Ну, в світі повинно робити щось таке екстраординарне для того, щоб американці цікавилися, що ж це от там десь робиться, і задавали собі питання, чому це так для нас має бути важливо. І я сказав би неправду, якби я сказав, що війна є в центрі уваги пересічних американців сьогодні. Ні. Вона була, скажімо, в лютому, березні, квітні минулого року, так. Тому що просто можна було вмикнути телевізор на будь-який канал, будь-який випуск новин, він на 90% просто був присвячений війні, тобто американці це чули з усіх джерел інформації і переживали за все це. Зараз таких гострих відчуттів немає. Але, звичайно, що люди знають, що йде війна, коли щось відбувається на фронті, знову-таки це впливає в центр уваги усіх новин. Коли там, скажімо, Росія черговий злочин якийсь робить, черговий ракетний обстріл, це знову-таки випливає в новинах на перших шпальтах газет. Ну, дивіться, якщо ви вийдете в Нью-Йорку на вулицю, скажімо, з українською символікою, то ну, вас буде кожна друга людина вітати, просто робити вам якісь жести солідарності. Може, навіть кожна п'ята людина вас буде намагатись, ну, кожна сьома, обіймати незнайому людину на вулиці. Тобто солідарність з Україною є, і це абсолютно природна річ.
А те, що, ну, от американці не живуть цією війною так, як і нею живуть українці, це звичайно, тому що американців безпосередньо це не стосується. Хоча що американців стосується, це, наприклад, висока інфляція протягом року, хоча вона зараз знижується потихеньку, викликана війною. Не всі, звичайно, люди розуміють, що це така річ, яка була викликана саме війною, агресією Росії проти України. Ну, але чого я точно не бачу, це ніякої так званої втоми ані політиків, ані людей. Ну, звичайно, що в Америці є інші люди, в Америці є люди з ультраправими переконаннями, яким до вподоби путінський режим, які не підтримують.
Пане професоре, дуже важливе питання. Може, ви стежите, я не пам'ятаю, ви мені, здається, коли сказали, що ви телевізор не дивитесь, а читаєте New York Times. Ну, може, вам якісь інформатори розповідають. От, наприклад, за останній тиждень перша новина, яка була, це Трамп, да, і його якби судові справи, чи що важливіше для американців? Тому що коли я передивляюсь там CNN, BBC, у мене навіть NHK японське раптом визирнуло, я, безперечно, японську мову не знаю, але я бачу другий, третій сюжет – це про війну в Україні. Перший там, безперечно, місцевий, що там в Японії, які там процеси, а другий, третій – це Україна, а потім ще такі фічера йдуть, що ну от просто нариси журналістів, от як вони їдять, а от як вони рятують там собачок, кошечок і в зоопарках. Ну, коротше, от такі речі, які завжди навколо війни цікаві. А в Америці що зараз на перших шпальтах? Про що Америка?
Ну, дивіться, я вам наведу три приклади. Один приклад, я телевізор, ну, я не маю часу його дивитись, я вранці його дивлюсь, як правило. Коли збираюсь на роботу, то там снідаю, п'ю каву, і так, він включений. Якщо там є щось цікаве, то так, завжди, до речі, намагаюся еспресо подивитись, от щоб <laughs> дізнатися, що саме в цей момент в Україні.
Дякую.
А потім протягом дня часу просто немає телевізор дивитись. Ну, от сьогодні вранці я дивився MSNBC. MSNBC так само новинний канал, як і CNN, просто CNN, ну, CNN має міжнародне мовлення, що воно там повторює передачі для Америки певні, але там є свої програми. А MSNBC, ну, орієнтоване на американську аудиторію. Ну і так десь третій сюжет в новинах це був про війну, це був прямий репортаж з Києва, це були усі останні новини з фронту. Минулого тижня, звичайно, усі американські, це другий приклад, усі американські новини були зосереджені на звинуваченнях Трампу. Це було 95% часу, просто ну, майже ні про що інше не йшлося.
Ну от, а третій приклад, знаєте, американський, я хотів сказати так, наприклад, в New York Times ви можете відкрити газету кожного дня. На першій сторінці починаються новини про війну, може, не на головному місці, але завжди на першій сторінці. Далі там іде продовження всередині газети, там і посилання, дивіться далі таку-то сторінку, там багато матеріалів про це є. І в онлайн-версії New York Times так само завжди на першій сторінці, на дуже видному місці, там новини про війну. Це кожного дня. Незалежно від того, що робиться в Америці, що інше робиться в світі. Ну, от.
Окей, ще одне питання, тепер це ми вже будемо трошки довше обговорювати, бо тут вже чиста філософія і якась така передбачуваність чи непередбачуваність.
Тобто,
Ми з вами колись про це говорили, може навіть рік тому. Чи є в межах обговорення, якісь там, може, консультації, якісь think tank, які збираються, якісь там симпозіуми, от як має виглядати світ завтра? Тобто, насправді, в перекладі на нормальну мову, що робити з Росією? Є якісь рецепти, обговорюються, що ну, це хвора людина світу. Колись про Балкани казали хвора людина Європи, а Росія хвора людина світу. Да? І хвороба небезпечна, і це я не вам кажу, а глядачам швидше, що...
я би сказав, що просто це злоякісна хвороба, на жаль.
Да. Але тут, вибачте, я 20 секунд заберу для глядачів, тому що мене тут потім дуже часто питають, а Саудівська Аравія, а Китай? Я кажу, весь світ і демократичний, і недемократичний знає, що таке Іран, що таке Саудівська Аравія, що таке Китай. І всі вади і хвороби цих країн всім відомі. Це заздалегідь відомі хвороби, які з них намагаються лікувати, якісь просто відпускають і кажуть, ну, хочеш помирати, помирай, і так далі. Да? Ніхто не ставить під сумнів, що це тоталітарні, авторитарні, монархічні до певної в якісь країни чи комуністичні. А от Росія здивувала. Вона ніби виглядала як нормальна країна. І от коли здорова людина йде і виходить з лікаря, лікар сказав, вона здорова, ноги, руки, все, печінка, все працює. Вона виходить з лікарні, падає і раптом з'ясовується, що у неї якась важка хвороба. Оце про Росію.
І тому от як лікувати, як цей злоякісну пухлину, може вже четвертої стадії, що робити з цим? Про людину можна сказати, хай помирає. Але якщо Росія почне помирати, то вона може померти так, що за собою потягнути весь світ, тому що має ядерну зброю. Пане професор, оці розмови, ці думки, вони десь лунають, люди взагалі є хоч мікродискусія на рівні інтелектуалів, що є хвороба, треба лікувати, а людство не знає як.
Я би сказав, що от я не бачу таких дискусій, принаймні не бачу інформації про них, щоб такі дискусії проводились на серйозному рівні, бо вони, може, і проводяться, але ніякої інформації про них немає. Я от що можу сказати, ну, добре вам знайомий також Юрій Рашкін. Він для свого YouTube-каналу взяв інтерв'ю десь кілька місяців тому у генерала Бена Ходжеса, колишнього командувача американськими військами в Європі. Ну і Юра мене попросив перекласти, я переклав російською, ну, щоб він, ну, зробив відео з перекладом, щоб неангломовні люди могли почути, що він казав. Так от він якраз йому задав питання, чи як на його думку, чи є от в американських колах відповідно якісь дискусії щодо того, що робити з Росією. І генерал Ходжес відверто сказав, що він думає, що ні, що серйозних дискусій немає, що, напевно, якісь дискусії ведуться, але немає ніяких рішень, немає ніякого бачення. Так само він сказав, що через це вже проходили, тому що в американських усіх аналітичних колах не було ніякого відчуття, скажімо, що Радянський Союз може розвалитися. І що вони не відчували до останнього моменту буквально, що це може статися. І він каже, що це погано, що от немає такої проактивної позиції, оскільки Росія є ядерною державою, у неї є 6 тисяч ядерних бомб. І це проблема, це є велика проблема, як це лікувати, цю хворобу, яка є дійсно, як на мене, це злоякісна пухлина, така соціально-історична. Причому я би з вами не погодився в чому, що це раптово якось ця хвороба виникла. Знаєте, я не належу до людей, які ну, от в Україні була така популярна тенденція казати, що навіщо нам там та російська література і таке інше. Ну, насправді, щоб розуміти Росію, треба якраз і читати російську класику. Тому що
Без Достоєвського сьогоднішній день Росії зрозуміти неможливо.
абсолютно,
Достоєвський – це просто підручник Путіна.
ну так, абсолютно. І якщо почитати «Брати Карамазови», наприклад, або «Біси» Достоєвського, то ми просто побачимо сьогоднішню Росію. Але там описана Росія 1870-х років. Але там нічого не змінило, люди не змінились.
Саме люди не змінились. Вони є такими жорстокими один до одного, до всього середовища навколишнього, де вони знаходяться, переважна більшість людей. І тому це така от хвороба дуже-дуже багаторічна, історична, і вона якось досягла свого апогею. Дивіться, Радянський Союз теж був версією Російської імперії, теж прагнув до експансії в світі, то там, то там, значить, робив комуністичні всякі перевороти і по всьому світу, і не лише в Європі, і в Африці, і в Центральній Америці, і в Азії. Але принаймні, я думаю, що для Заходу Радянський Союз був передбачуваним, тому що Захід, Сполучені Штати і інші західні країни виходили з того, що ці всі радянські вожді, вони все ж таки розуміли, що ядерна війна не може відбутись, тому що просто буде все знищено, у тому числі той самий Радянський Союз. У мене, наприклад, немає відчуття, що Путін так само ставиться до цієї проблеми. У мене такого відчуття немає. Я думаю, що немає і у керівників, скажімо, Сполучених Штатів, тому що коли президент Джо Байден кілька днів тому, буквально 2 дні тому, він в черговий раз сказав, що треба серйозно ставитись до можливої ядерної загрози з боку Росії, до застосування Путіним ядерної зброї, тобто це свідчить про що? Що такий аналіз постійно проводиться, і американські аналітики, які доповідають президентові і Міністерству оборони, вони не виключають такого варіанту. Тобто це жахливо, це якраз свідчить про це дійсно така четверта стадія злоякісності, на яку поки що, я думаю, що у світу відповіді немає. Тому що світ, як я це бачу, ну от йде таким шляхом, сподівається на те, що Україна переможе, а ця перемога буде виглядати так, що от Росія забереться з України, тому що не буде мати змоги продовжувати війну, і в Росії щось відбудеться, якісь зміни відбудуться, і от може зміниться путінський режим, ну або в крайньому випадку вони, напевно, думають, що вони можуть тоді перетворити Росію на Північну Корею таку велику, ізолювати її повністю від світу.
Але ось питання, пане Ігоре, дивіться, якраз це в річищі на оцієї розмови, оцієї нашої розмови. Я згадую, ну я не був свідком, я читав просто, що коли Гагарін полетів в космос, то То Кеннеді, президент, сказав, давайте щось робити, що ми маємо, яка у нас має бути відповідь. І відповідь не була, давайте завтра запустимо когось в космос. А відповідь була така, що, слухайте, давайте розвивати шкільну освіту, постшкільну освіту, давайте виростимо покоління людей, які будуть здатні запускати ракети. Дамо гроші на освіту, на культуру, на науку, на це, на це.
Ну, але він сформулював мету, давайте.
Вибачте, от у мене якраз і питання. Це спекулятивне питання, і я готовий на спекулятивну відповідь. Я не можу собі уявити, щоб Байден не зібрав якихось фахівців і не сказав, слухайте, давайте якісь контрракети придумаємо, якісь антиракети, щось зробити, бо ми не можемо терпіти в світі божевільних з ракетами. Якщо б він був божевільний, ну хай живе. Але якщо у нього 6 тисяч ракет, ми маємо якось знайти антидот, скажімо, та? То я не вірю в це. Як ви думаєте, це взагалі, ну, така версія можлива? Я розумію, що вона спекулятивна. Ми з вами не заходимо в Білий дім як до себе додому.
Ну, дивіться, президент Кеннеді, до речі, він же сформулював мету. Це все вірно про те, що ви говорите, він сформулював мету. Давайте ми зробимо так, щоб ми могли полетіти на місяць. Ну, тоді це така була мрія, вона усіма людьми вважалася нездійсненною, але з другого боку так, робилося саме те, про що ви казали. І завдяки цьому люди і побували на місяці кінець кінцем. Я думаю, що напевно, президент Байден такі наради проводить. Напевно, там в Раді національної безпеки збирають відповідних аналітиків, спеціалістів і такі наради проводяться. Напевно, американські компанії, які виробляють протиракетну зброю, відповідні дослідження проводять, звичайно, що вони про це оголошувати в газетах та по телебаченню не будуть до тих пір, поки така зброя не буде виготовлена, і лише тоді ми можемо про це дізнатися. Але це, ну так, це такі, ми з вами робимо такі спекуляції. Ну, я думаю, що напевно це робиться, тому що загроза ця абсолютно зрозуміла, і вважати, що така хвороба може сама по собі якось зникнути, нереально, так само, як і будь-яка злоякісна хвороба, вона потребує лікування, якщо її можна лікувати. Бо якщо не лікувати, то результат відомий.
І останнє питання, чи група питань, це вже така Не про Україну, не про нашу війну, а про Далекий Схід. От Блінкен в Китаї був. Що пишуть газети, про що йдеться? Там можливе покращення стосунків. Чи це вони роблять, як кажуть наші друзі росіяни, хорошу міну при плохой игре? Але багато хто вважає, що якщо все ж таки Сі Цзіньпін приділив 35 хвилин Блінкену, це, безперечно, не його рівень. Це не рівень председателя Сі і держсекретаря США. І тут раптом така зустріч відбулася, то це, мовляв, такі фахівці кажуть, що це щось дуже круте означає, і не кажуть, що саме, покращення чи погіршення. То що би ви сказали з огляду, що пише, <laughs> знов знаючи, що ви читаєте New York Times, що там пише New York Times і якісь аналітики?
Ну, пишуть взагалі і кажуть американські аналітики, що, звичайно, Сполучені Штати не зацікавлені в гарячому конфлікті з Китаєм, як, власне, не зацікавлені в холодному конфлікті, який би вів до якихось ускладнень в світі. А є сподівання, що і Китай не зацікавлений от в гарячому конфлікті з Сполученими Штатами, що Китай може бути зацікавлений от в поділі світу на сфери впливу, щоб він міг мати свою сферу впливу. От якщо там подивитися, що Сі казав Блінкену, ну, це з офіційного китайського повідомлення, що ми не збираємось там заважати Сполученим Штатам проводити їхню політику, але ми у відповідь сподіваємося, що Сполучені Штати не будуть заважати нам проводити нашу політику. Тобто Китай, розумієте, у Китаї є проблема, його економіка, тому що Китай під час ковіду, ну, мав велику економічну проблему, яка вона так вона і залишається, тому що його ця політика Сі Цзіньпіна, нульова толерантність до ковіду, карантин, цей локдаун, який був по всій країні, він, ну, не можна сказати, що зупинив китайську економіку, але дуже її сильно загальмував. Не деякі, а багато підприємств просто зупинились, не працювали протягом дуже довгого часу. І Китай не може з цього становища поки що вийти. Західні економіки вже відновили усі робочі місця, які були втрачені, і створили нові робочі місця. В Китаї рівень безробіття найбільший, мабуть, за всю цю комуністичну історію Китаю. І Китай зацікавлений в тому, щоб розвивати свою економіку. Я думаю, що Сі Цзіньпін добре розуміє, як і от про це пишуть і американські аналітики, що якщо будуть погані стосунки з Сполученими Штатами, от буде така холодна війна, То він не зможе цього робити, тому що Китай дуже зацікавлений в експорті своєї продукції і в Сполучені Штати, і в усі країни Великої Сімки, і в країни Європейського Союзу. Що Китай може робити, це він може намагатись посварити Сполучені Штати з Європейським Союзом, от проводити таку окрему політику щодо Європи. Якраз, до речі, китайський прем'єр у той самий час, коли от одразу після візиту Блінкена до Китаю, той самий час, коли індійський прем'єр перебував в Сполучених Штатах, китайський прем'єр поїхав до куди? До Франції, потім зараз до Німеччини. Ось це є китайська така політика. І американські аналітики сподіваються, що принаймні, що може хорошого вийти, що Сполучені Штати зможуть, якщо Китай зацікавлений в тому, щоб не було такої конфліктної ситуації між Китаєм та США, що Сполучені Штати зможуть пояснити Китаю, що не треба намагатись напасти на Тайвань, щоб приєднати його силою. І Сполучені Штати, я думаю, що Блінкен чимало часу приділив цьому, коли спілкувався з китайськими своїми візаві, щоб Китай якимось чином посприяв тому, щоб переконати Росію забрати з України, тому що продовження війни дуже негативно впливає на світову економіку, а це негативно впливає на китайську економіку. Принаймні, якщо Китай ідеологічно зацікавлений, звичайно, в послабленні Заходу в цілому, а тому він ідеологічно зацікавлений в тому, щоб Росія перемогла в цій війні, економічно він не може бути в цьому зацікавлений, навіть попри те, що у нього торгівля з Росією зросла, але торгівля з Росією не може йому замінити торгівлю з Заходом, тому що західні країни, усі ці країни Великої Сімки, це основні імпортери китайської продукції. Тому якщо будуть стосунки на рівні, скажімо, західних санкцій, уявіть собі, Америка введе санкції проти Китаю, китайська економіка просто піде абсолютно вниз. Звичайно, що Америка теж буде страждати, тому що побутові товари, ну, переважна їхня більшість в Америці китайського виробництва. Ну, але це отака річ, я би сказав, тонка. Тому добре, що Блінкен туди поїхав, добре, що Китай погодився, щоб він туди поїхав. Добре буде, якщо ці контакти будуть продовжуватись, тому що з Китаєм краще розмовляти, ніж мати гарячий конфлікт. Тому що Китай, попри те, що це тоталітарна комуністична країна, все ж таки, на відміну від Росії, у Китаю є економіка, яка виробляє дуже багато чого, що споживається в усьому світі. І тому Китай все ж таки зацікавлений, у нього є зацікавленість, якої у Росії немає. Зацікавленість в тому, щоб його економіка розвивалася. У Росії нема чого розвивати.
Тому
Окей, дякую, пане Ігоре. Це, власне, все. Мені здається, ми все обговорили, ну, тому що підтримка політична України існує, громадська, громадянська буде падати, і це очевидно, тому що кожен дбає про свій хліб і про своє сало, а не про те, що відбувається в Україні. Ну,
я би не сказав, що вона буде падати, я би сказав, що вона не є на першому місці. Ну, але якщо опитування провести, то я точно знаю, що більшість американців скаже вам, що треба підтримувати Україну.
да, ну, наочність, пане професоре, наочність, ну, не можуть висіти українські прапори роками в Нью-Йорку чи в Лондоні.
Це так, це так.
Ну, так не буде, бо світ міняється, чемпіонати світу з футболу починаються, люди дивляться футбол, а не новини з війни, і так далі, і так далі, і так далі. Я, коли мене питають в Україні, це теж для глядачів в першу чергу, а чому так, от вони про нас не дбають? Я кажу, слухайте, от там, знаєте, в Судані війна йде. Щось я не бачив посеред Києва великої, ну не під час війни, під час війни своє болить, але я не уявляю собі великий натовп, значить, в центрі Києва, свободу Судану, там руки геть від Судана. Якось ми теж займаємося своїми справами. Якось я не бачив великих натовпів на вулиці з протестами проти там, я не знаю, за утиски косоварів чи навпаки сербів, утиски там Сідзі, в китайській провінції, там де більшість мусульман. Всі живуть своїм життям. У нас так болить, що ми кажемо, чому ви не бачите, що у нас болить. А коли у них болить, ми відразу реагуємо. Ні, ми теж сидимо, кажемо, ну це далеко, це в Африці, це Латинська Америка, це там сям. Так що люди всі однакові. Хоча, безперечно, хотілося б більшої підтримки і тотальної підтримки, а її не буде. Дякую дуже, пане Ігоре. Спасибі величезне, що знайшли для нас час.
Дякую вам.
Нью-Йоркського університету.
Дякую вам.
Ігор Айзенберг був з нами. Спасибі величезне. До зустрічі на хвилях інших телекомунікаційних організацій.
Дякую.
Спасибі величезне.
<laughs> Дякую. До побачення. Слава Україні!
На все добре.